Привітики, мої друзі! І сьогодні ми зробимо обзор на мою гру. Ось вона заді мене. Ну тут отут є донати, інферно, 1000 чікінкоїнів інвентар, отака оружие і факел. Статус VIP дуже крутий. VIP-кімната і таке оружие. В ящик дуже корисний. Купи статус VIP. Ну, я создатель. Ось що тут є. Ну, тут багато чого є, бо VIP дуже дорогий. Так, закриваю. Ну, це цікаво. Відкрий один бокс за один ключ. Ключі можна добувати з босів. Один бос, один ключ. Що нового? Зараз нічого нового немає, бо обновлень не було. Поки ви не поставите свої царські лайки. ХП боса 10 тисяч, це багато. Турельки зносять примерно 50 хп. Це доволі багато. Тисяч, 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 тисяч. Тут є патрони. І тут. Так, поправить. Да, обновлення доволі погане. <coughs> Ну, це перша версія, тут нічого поганого. Наступна версія буде, якщо буде багато лайків і підписників. Так як працює і тут це робот. Там він сам. Ой, недолік. Ну, це нічого страшного. Починимо. Я ж тут все знаю так. Далі у нас. А, вроде бы все. Ну, пока, ребятишки, надіюсь, побачимось, якщо буде багато лайків, та як запись закінчилась. Тш, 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 тиш, тиш, тиш. Так, тиш, тиш. А, тиш. Пока.